Допомогти лікарям та пацієнтам. На Миколаївщині розпочали реалізацію проєкту «Велофорсаж». В його рамках одна з громад нашої області отримала сім електровелосипедів, які передали на потреби місцевої лікарні. Як вони будуть використовуватися та наскільки важлива така допомога, розкажуть далі наші кореспонденти.
З початком Великої війни на Миколаївщині отримати доступ навіть до найнеобхідніших послуг стало значно складніше. Зокрема, йдеться і про медичну допомогу, адже чимало лікарень було пошкоджено або зруйновано ворожим обстрілом, а багато лікарів виїжджали з окупованих та прифронтових громад. Таким чином, медична галузь у регіоні хоч і не зупинилась, але переживає значні труднощі. Тож тепер медпрацівникам з маленьких населених пунктів необхідно охоплювати якомога більше пацієнтів, які не можуть дістатися до лікарні. Аби допомогти з вирішенням цього питання, на Миколаївщині розпочали реалізацію проєкту «Велофорсаж».
Проект вдалося реалізувати за можливості співпраці в рамках меморандуму з Регіональною асоціацією територіальних громад. В свою чергу, Регіональна асоціація територіальних громад співпрацює з фондом «Жіночі можливості». І зараз ми маємо чудову нагоду, коли ми вже бачимо результат певної співпраці. Фонд безпосередньо займався опитуванням, займався збиранням інформації по потребах і нагайних невідкладних речах.
Ідея подарувати електровелосипеди громадам Миколаївщини з'явилася, аби полегшити життя їхнім жителям та зробити медичні послуги більш доступними для кожного.
Проект, который мы сегодня реализуем, это поставка первых двадцати двух электровелосипедов для центров первичной медичной допомоги, для того, чтобы обеспечить тем людям, которые не могут получить качественное медицинское в городе или в районном центре, могли фельдшера приехать и
Цей проект – це постачання перших двадцяти двох електровелосипедів для центрів первинної медико-санітарної допомоги, аби допомогти людям, які не можуть отримати якісне медичне обслуговування у місті чи райцентрі. Тепер до них на нових велосипедах приїжджатимуть фельдшери та привозитимуть медикаменти. Ми хотіли зробити це з мінімальним рівнем витрат, фінансів та зусиль.
сделать это с минимальным уровнем затрат, с минимальным уровнем финансовых усилий.
Це лише початковий проєкт з медичної допомоги. Сподіваємось, що далі будуть проєкти з постачанням медикаментів та нового сучасного обладнання.
Это первоначальный проект медицинской помощи. Я думаю, что пойдут дальнейшие.
Нові електробайки мають значно зменшити час, проведений у дорозі до пацієнтів, розповідають медсестри Веснянської громади. Крім того, і вони менше втомлюватимуться, а це означатиме ще більш продуктивну роботу.
Ми сьогодні отримали від наших благодійників дуже чудові подарунки. Це є електричні велосипеди, які нам дуже в нагоді. У нас в селі дуже багато людей уже похилого віку, які не завжди можуть до нас прийти. Але ми завжди можемо до них приїхати і надати їм допомогу. Дуже дякуємо волонтерам, дуже дякуємо всім людям, які причетні до цього, до наших подарунків. Дуже-дуже дякуємо. Ми бажаємо миру, здоров'я їм і сподіваємося на подальшу співпрацю з ними.
Такі електровелосипеди – це не лише про комфорт фельдшерів, розповідає засновниця фонду. Ми сподіваємось, що це також дозволить лікарям той час, який раніше витрачався на дорогу, присвятити прийому більшої кількості пацієнтів.
А зараз дуже великий запит від Миколаївської області, і одна з областей, які оговтуються після такого перших півтора роки війни, після деокупації, і наше бажання і вирішення комісії надати допомогу саме цій області для того, щоб відновити і якість обслуговування, відновити відвідування пацієнтів, і щоб всі, хто потребують сьогодні лікарів, фельдшерів, консультацій, щоденного прийому, вони могли мати таку змогу.
За словами засновниці фонду, вони розуміють усі виклики та потреби, які виникають у медсестер в наш час, а тому і допомоги їм – це одне з найактуальніших завдань.
Наразі по Україні вже передано безпосередньо громади, це більше двохсот байків. Миколаївщина наразі отримала сім, а в перспективі це двадцять два велосипеди, які підуть до громад, які були або на території бойових дій, або навколо території бойових дій.
Та на цьому допомога постраждалим громадам не завершиться. Вже зараз тривають перемовини з фондом, аби цей проєкт продовжувався і надалі, адже таких громад ще багато, тож і попит на подібні електроскутери чималий. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.